Друзі, коли ми, коли ми кажемо про те, е, чим відрізняється здорова і хвора людина, то за цим стає не тільки якісь загальні моменти або случаї, а й те, й- що стоїть за усвідомленням здорової людини по відношенню до хворої. Що завадило хворій людині, які принципи розуміння, знання, навички, е, практичний досвід і підтримка не, не допомогли цій людині утримати здоров'я. Тому зважте на те, які саме зараз знання можуть допомогти вам вийти із точки А хвороб до точки Б, коли ви можете виконувати свої цілі і задачі в іншому стані. Друге, це що саме практично мені потрібно робити, мені особисто, що змінити в способі життя, в харчуванні. Е, Третє, це навички, закріпити це. Четверте, це постійно це робити. І п'яте, соціум, люди, які тебе підтримують, знайди тих, хто також живе в цьому здоровому способі життя і може тебе підтримати і сказати, що в тебе все вийде. Знання, практика, навички і соціум, який тобі допоможе це реалізувати.